Привіт! Сьогодні ми розповімо про важливий етап пошуку роботи, про який нерідко забувають кандидати. Майже усі знають, як важливо підготувати якісне резюме, але насправді резюме не єдиний документ, який наближає нас до роботи мрії. Супровідний лист при подачі на вакансію є не менш важливим. Тож давай розберемося, як його правильно підготувати і для чого він потрібен. Супровідний лист – це своєрідне знайомство роботодавця із тобою іще до першої зустрічі, а також це можливість презентувати себе. Саме завдяки вдалому супровідному листу ти можеш справити позитивне враження і виділитися серед інших кандидатів. В Україні поняття супровідний лист та мотиваційний лист часто ототожнюються. За кордоном супровідний лист, тобто cover letter, частіше використовують при пошуку роботи, а мотиваційний – при подачі своєї кандидатури на стипендії, гранти, стажування або навчання. На практиці ж супровідний лист при подачі на вакансію об'єднує в собі елементи обох цих документів. Супровідний лист має відповідати на три основні запитання. Чому ти хочеш працювати саме в цій компанії чи організації і на якій посаді? Чим твій досвід, знання та якості особистості можуть бути корисними роботодавцю? Чому саме тебе мають обрати серед інших кандидатів? Структура супровідного листа може включати такі елементи. Привітання. Якщо ти знаєш ім'я рекрутера, який читатиме лист, обов'язково звернись на ім'я. Проте уникай звернення на кшталт «Шановні панове», це додає зайвого пафосу. Далі йде представлення себе. Розкажи про себе, про те, яку ціль ти переслідуєш, пишучи цей лист. Вкажи назву вакансії, на яку подаєшся. Можеш вказати також, звідки ти знаєш про цю вакансію. Зазнач, чим саме твій попередній досвід може бути корисним компанії, і чому саме ти є тим кандидатом чи кандидаткою, якого має обрати рекрутер. Важливо уникати абстрактних фраз та узагальнень. Потрібно використовувати факти і наводити конкретні приклади. Опиши свою мотивацію. Приділи особливу увагу цінностям. У чому твої особисті та професійні цінності збігаються із цінностями роботодавця, і як це може допомогти досягненню спільного результату. У заключній частині вислови вдячність за приділену увагу та час і заверши закликом до дії. Буду вдячний або вдячна за зворотній зв'язок. Сподіваюся на подальшу співпрацю. Серед важливих правил підготовки супровідного листа, наприклад, для кожної вакансії варто готувати окремий супровідний лист. Він не може бути універсальним. Обсяг супровідного листа має бути не більше, ніж півсторінки А чотири. Супровідний лист ні в якому разі не повинен дублювати або переказувати зміст резюме. Використовуй діловий стиль комунікації, проте уникай зайвого формалізму та канцеляризму. Якщо ти надсилаєш супровідний лист та резюме електронною поштою, не забудь вказати в темі листа назву вакансії, а також своє ім'я і прізвище. Не залишай поле «Тема листа» пустим. Це ускладнює обробку інформації і підвищує шанси потрапляння твого листа у спам. І нарешті, не варто вказувати у супровідному листі побажання щодо заробітної плати, якщо такої вимоги немає у вакансії.
Супровідний лист може допомогти відкрити шлях до бажаної компанії та посади. Тож бажаємо тобі успіху і нехай все вдасться. Приєднуйся до спільноти Career Hub, ділися цим відео з друзями. Все буде Україна!